Розпочинаємо черговий робочий тиждень разом із експрес-новинами на телеканалі С Т Н. Наша команда розкаже про головні події Нововолинська, Волині та України. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Презентація спортивного клубу «Актив» відбулася днями у Нововолинську. Гірники першої готові до голодування у столиці. А також про відпочинок волинських дітей у маєтку «Нестерхаус», що на Світязі. Та останні події у зоні антитерористичної операції. Далі у випуску більш докладно. Презентація спортивного клубу «Актив» відбулася днями на центральній площі Нововолинська. Все тому, що вже за кілька днів свої двері відчинить новий спортзал «Активу» за адресою вулиця Степана Бандери, сімдесят чотири. Для усіх охочих поліпшити свою фізичну форму, стан здоров'я, а також набратися енергії та позитиву. Із нагоди відкриття нового спортзалу клубу «Актив» на площі Незалежності у центрі міста влаштували гучну забаву із конкурсами, майстер-класами, показовими виступами й іншими розвагами. Гостями спортивного дійства стали не лише ті, хто вже відвідує клуб «Актив» за адресою Святого Володимира, сім, а й охочі долучитися до великої активної спортивної сім'ї і випадкові перехожі. Привітав учасників спортивного свята перший заступник міського голови Андрій Сторонський.
Це не черговий бар і не чергове кафе, а зала для того, щоб наші діти, наша молодь мала можливість розвиватися, ставати міцнішими, здоровішими. І я хочу побажати, бо сьогодні на сцені будуть виступати представники багатьох напрямків, які займаються в спортивному залі «Актив». Це і силові види спорту, і танці різного роду. Я хочу побажати, щоб після того, коли наші молоді мешканці побачать, як вони гарно виступають, щоб вони також зверталися і записувалися до занять спортом, до активного відпочинку.
Спершу керівники групових секцій демонстрували свої вміння разом із учасниками клубу. Згодом запрошували спробувати свої сили і глядачів. Нововолинці охоче брали участь у майстер-класах і, вибравши напрям, який найбільше сподобався, тепер також відвідуватимуть «Актив» регулярно.
Східний танець – він дозволить вам бути жіночною, чуттєвою, пластичною, загадковою і, звісно, здоровою. Це танець жіночої душі, що розкриває індивідуальність кожної танцівниці.
Напрям східних танців цікавий тим, що абсолютно кожна жінка може займатися цими танцями, так як це є природно, це жіноче здоров'я. Він був придуманий для цього, і я думаю, що кожна жінка хоче для свого чоловіка виглядати гарною, стрункою і рухатися пластично і красиво.
Окрім танців для дорослих, ви проводите ще й дитячі, так? Дітей навчаєте?
Я особисто проводжу танці для дорослих. Таня, моя напарниця, проводить танці для діток маленьких. Ну, вони танцювали, це все було видно. Е, запрошую всіх. Буду дуже рада бачити всіх на заняттях.
Мені подобається танець, бо тут є різні рухи, вони допомагають. Мені дуже подобається хвилька, і мені цей танець взагалі подобається. Я, мені він чимось відрізняється від інших.
Е, мені в східних танцях подобається те, що вони цікаві, вони такі нові, їх ще ніхто не знає. Е, мені подобається танцювати східні танці.
Мені подобається в східних танцях е, знавати всякі нові рухи, е, танцювати. Е, це моє хобі.
Регулярні заняття східними танцями активно допоможуть сучасним жінкам впоратися із типовою проблемою сьогодення – гіподинамією або малорухомим способом життя. Танець живота позитивно впливає на усі недоліки хребта, фізичне навантаження позитивно та рівномірно впливає на весь вестибулярний апарат людини. Активна робота діафрагми та тряска стимулює нормальну роботу кишечника. Окрім оздоровчої дії, допомагає людині поринути у гармонійний та збалансований внутрішній світ. Танець живота відкриває нові можливості для самовираження. Окрім того, танець надзвичайно сильно покращує внутрішню збалансованість та емоційний стан людини.
All of my girl them go on your head. Crawl on the ground just like faulty leg. You know say that style they no dead.
Джаз-фанк – цей стиль підходить для того, аби висловити і донести іншим свою особистість. Ним можна показати експресію, м'якість або жорсткість і категоричність свого характеру. Цей танець може бути різним, залежно від того, яка ви людина. Від інших стилів він відрізняється великою кількістю різних піруетів. Роботою рук та корпусу, тілом ви маєте показати гнучкість та еластичність свого руху.
Можемо запропонувати рухливість, енергію, рухливість така, що була просто захоплювались цим танцем. Ось, і ритміка саме головне в нашому танці. Гарну фігуру, перш за все, здоров'я міцне.
Подобається саме найбільше танцювати, це точно. А я ще, ну не знаю, Ну, дуже класно, мені дуже подобається цей тан... ці танці, вони спортивні, мені дуже подобаються вони.
Ну, напевно, те, що це такі енергійні танці, і там ніколи не нудно. Клуб «Актив» класний, е, крутий, там саме найкращий зал.
Емоційність і пластика, динаміка – все це джаз-фанк. Так, ця музично-танцювальна течія дісталась і маленького Нововолинська. Розминка для розігріву усієї групи м'язів, комплекс вправ для розтяжки, робота над манерою виконання, вивчення нової хореографії та робота над імпровізацією. Такий комплекс пропонують у спортивному клубі «Актив». Степ-аеробіка – молодий напрямок фітнес-руху. Перевага цього виду аеробіки полягає у відсутності обмежень за віком та статтю. Заняття проводять як для літніх людей, так і для професійних спортсменів на етапі відновлення після травм. Це відмінний спосіб для тренування серцево-судинної системи і прискорення обміну речовин.
Степ-аеробіка, вона служить, звичайно, похуданню, добрій координації, да, <laughs> бо музика в нас дуже ритмічна, як ви чули.
Хорошому настрою.
Ну і, звичайно, дає дуже хороший результат для здоров'я. А це дуже головне для нас зараз здоров'я. Якщо здоров'я немає, то й немає нічого. Да? Е, значить, серце...
В любому віці.
Да, серце працює краще, тобто м'яз серцевий дуже, дуже напружується, да, і виносливість у нього розвивається. Так само розвивається дихання в нас, да, от виносливість, щоб ми більше бігали, більше пригали, не втомлювалися. Після тренування є багато енергії, дівчатка завжди виходять, радіють, що вони схудли, щоб була гарна музика, щоб був хороший настрій, гарна програма. І завжди дякую. Тобто я всім рекомендую, хто бажає прийти до мене, займатися степом. В Нововолинську новий актив плюс на п'ятнадцятому мікрорайоні. Тобто для всіх бажаючих, кому тяжко їздити сюди в город, всі можуть приїжджати на п'ятнадцятий, я там буду також працювати інструктором, але вже на тренажерах. Е, значить, до кожного клієнта є свій підхід, всі клієнти задоволені, ми завжди правильно підберемо тренування, харчування і подаримо гарний настрій.
Загалом на спортивному святі від клубу «Актив» можна було побачити показові виступи у різних напрямках. «Актив» пропонує заняття у групових секціях із бодіфлексу, степ-аеробіки, дитячої аеробіки, боксу, східних танців для дітей і дорослих, теквондо, джаз-фанку та йоги. Знайти улюблене заняття, що забезпечить вам гарний настрій і добру форму, ви можете у клубі «Актив» за адресою вулиця Святого Володимира, сім, а незабаром і в новому спортзалі за адресою вулиця Степана Бандери, сімдесят чотири.
Гірникам відокремленого підрозділу «Шахта номер один Нововолинська» боргують зарплату уже за чотири місяці. Тож працівники цієї копальні збираються влаштувати акції протесту, а також обіцяють голодування у столиці.
Про це повідомляє Незалежна профспілка гірників України, інформує кореспондент «Голосу». Як розповів голова первинного осередку ен пе ге у копальні Анатолій Мухамеджанов, нещодавно він у черговий раз від імені трудового колективу звернувся до директора Департаменту вугільно-промислового та нафтовидобувного комплексу Міністерства енергетики та вугільної промисловості Анатолія Корзуна, як до керівника відомства, якому підпорядковується підприємство, маючи надію отримати позитивну та вичерпну відповідь на запитання, чому шахтарі досі не отримали зарплати за три місяці, та коли і в якому обсязі їм планують віддати зароблене. Гірники, родини загиблих, шахтарі, учасники АТО ось уже понад три місяці фактично змушені виживати, бо їм за цей час не виплатили жодної копійки. Нашу шахту попередніми недержавницькими наказами та діями міністерських чиновників позбавили права видобувати вугілля, а отже і заробляти собі на зарплати і інші потреби, реалізуючи свою продукцію. Таким чином, наше підприємство не з своєї вини і без згоди трудового колективу потрапило у стовідсоткову фінансову залежність від держави. Кошти на його реструктуризацію згідно із чинним законодавством закладені у держбюджеті і за логікою мали б вчасно і в повному обсязі надходити на рахунки підприємства. Але насправді цього не відбувається, обурився Анатолій Мухамеджанов.
Нині в Україні своє професійне свято відзначають працівники засобів масової інформації. Тож із цієї нагоди в приміщенні Нововолинської міської ради місцевих журналістів привітав міський голова Віктор Сапожніков. Запрошена була і наша знімальна група.
День журналіста відзначають у день прийняття Спілки журналістів України до Міжнародної федерації журналістів. Відповідний указ президента України був підписаний двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Сучасне суспільство потребує інформації, тому невірно говорити, що цей день – це виключно свято працівників засобів масової інформації. Це свято усієї громади, яка не уявляє свого життя без інформації, способів її передачі, без постійного оновлення її джерел та доступності до них. Розваги, події, свіжі новини – це все потрібно сучасним жителям України, щоб відчувати себе упевненими громадянами. Володіти інформацією означає бути на крок попереду. Традиційно вітав журналістів міський голова Віктор Сапожніков.
З Днем журналістики, з вашим професійним святом. Рік пролетів непомітно, і якось ніби недавно я вас вітав, і знову маю честь, кажу, вітати вас. Бажаю вам всім миру, бо якраз миру не вистачає, не вистачає в нашій державі, щастя, здоров'я, благополуччя, сімейного затишку, е, родинної злагоди, добробуту і гарного настрою.
Журналістика – професія справедливих, наполегливих і відчайдушних людей. Це фах тих, хто вміє цінувати товаришів, команду і спільно йти до мети. Неможливо собі уявити журналіста без колег, з якими вони спільно створюють якісний та цікавий інформаційний продукт. Головна і найприємніша мета роботи – щохвилини доносити до нашого глядача свіжі новини. У сучасному світі журналісти і репортери є тією силою, що формує громадську думку і впливає на неї. Тож, дорогі колеги, щиро вітаємо вас із професійним святом і зичимо творчого натхнення, люблячих глядачів, читачів та слухачів, нових зустрічей із цікавими особистостями, незабутніх вражень і тільки позитивних новин.
Для того, аби зареєструватися чи внести зміни до установчих документів громадських формувань на усій території Волинської області, відтепер потрібно звертатися до Головного територіального управління юстиції у Волинській області. Відтепер саме ця структура виконує такі функції.
Набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, якою підтримано пропозицію Міністерства юстиції щодо покладання виконання функцій з державної реєстрації громадських об'єднань, їх відокремлених підрозділів, громадських об'єднань, що не мають статусу юридичної особи, місцевих та первинних професійних спілок, їх організацій та об'єднань, структурних утворень політичних партій, регіональних, місцевих творчих спілок, територіальних осередків всеукраїнських творчих спілок, місцевих організацій роботодавців та їх об'єднань з підтвердженням всеукраїнського статусу громадського об'єднання на відповідні головні територіальні управління юстиції.
Із нагоди святкування Міжнародного дня захисту дітей спеціалісти Нововолинського міського центру зайнятості організували конкурс малюнка на тему «Моя майбутня професія». До участі у ньому долучилися вихованці Нововолинської дитячої школи мистецтв, роботи яких були представлені у Нововолинському центрі зайнятості.
Мета проведення конкурсу – підвищення рівня інформативності серед дітей про світ професій, допомога у професійному самовизначенні. Незважаючи на те, що розпочався період літніх канікул, діти з ентузіазмом поставилися до участі у заході. Завдяки малюнку вони мали можливість не тільки розкрити свої таланти, а й розповісти про омріяну професію, з тим, щоб у майбутньому виважено визначити перспективи й оцінити можливості свого професійного вибору. Представлені на конкурс дитячі роботи були різні за композицією та сюжетом. І хоча мрії з роками можуть змінитися, проте учасники конкурсу уже зараз замислюються над тим, який фах обиратимуть у майбутньому. Тому на малюнках знайшли своє відображення найрізноманітніші професії – фотограф, ветеринар, кухар, дизайнер одягу та багато інших. Роботи дітей, як і їхні мрії, дуже різноманітні. В журі конкурсу було надзвичайно складно визначити переможців, адже кожен малюнок був особливим. Тому усі учасники заходу отримали подяки та заохочувальні призи.
Ну і переходимо до новин Волині. Найактивніші представники учнівського самоврядування та молодіжної ради Луцька мали змогу відпочити у маєткові «Нестер Хаус», що на Світязі. Загалом його відвідали сорок дітей.
Усе це відбувалося за ініціативи міськради та підтримки громадської організації «Квітка Полісся», розповідає Волиньпост. Упродовж трьох днів, які діти провели тут, було організовано екскурсії у монастир, національний парк, тренінг із лідерства та інші веселощі. Кожен із них отримав не лише нові знайомства, незабутні моменти, а й відпочив та набрався сил. Діти вважають, що це гарний початок літа. Нам приємно, що про активну молодь пам'ятають, що нас заохочують. Ці три дні налаштували нас на позитивний настрій та відпочинок, який після активного навчального року нам необхідний. Дякуємо усім, хто це організував, зазначила голова молодіжної ради, випускниця навчально-виховного комплексу номер десять Софія Ройко. Важливо підтримувати активну молодь та заохочувати. Ми зацікавлені у розвитку молодіжних лідерів, які упродовж року працювали на розвиток нашого суспільства. Не кожен з дітей має можливість відпочити на Світязі, тому ми надали їм її, зазначив представник громадської організації «Квітка Полісся» Володимир Павлюк.
На Луцькому авангарді зібралися спринтери, стрибуни та представники різних видів витривалості, аби ще раз провести контрольний старт напередодні чемпіонату України, що відбудеться у Луцьку шістнадцятого-дев'ятнадцятого червня.
Чимало легкоатлетів приїхали, аби випробувати доріжки і сектори авангарду. Разом з цим ця обставина не завадила багатьом легкоатлетам показати дуже високі результати, а декому навіть виконати олімпійські нормативи. Про це йдеться у повідомленні Федерації легкої атлетики Волині. У бігу на вісімсот метрів мешканка Рівненщини показала кращий із-поміж українок час у цьому році. Неабияка конкуренція розгорнулася у бігу за чотириста метрів з бар'єрами. Тут відразу дві легкоатлетки виконали олімпійські нормативи. Першою була донечанка, другою – рівнянка. Отож нині уже чотири українки виконали нормативи на цій дистанції. Тим і цікавою буде конкуренція у Луцьку. У секторі для стрибків у висоту у жінок наприкінці змагань прогнозовано залишилося дві спортсменки. Обидві з першої спроби вдало взяли олімпійські нормативи – одна ціла дев'яносто три сотих метра. Висота у одну цілу дев'яносто п'ять сотих метра поки їм не підкорилася. Відзначено також високі результати у стрибках серед чоловіків та жінок.
Ви вже послухали новини із Нововолинська та Волині. Далі до вашої уваги новини всеукраїнські. Із початку війни на Донбасі понад двом сотням бійців встановлювали протези, ще сто п'ятдесят атошників нині їх потребують. В Україні для ветеранів АТО протези безкоштовні, проте наскільки вони якісні і чи вистачить у держави грошей, аби забезпечити всіх бійців із ампутацією. Про це далі.
Кіборг Олександр Терещенко у боях за Донецький аеропорт серйозно травмувався. Намагався викинути гранату, яка залетіла до їхнього укриття, але не встиг. Боєприпас вибухнув просто у долонях. Він втратив обидві руки та пошкодив око. Тепер у нього два протези. Отримав їх у Німеччині за кошти України. Грошей вистачило ще й на додатковий протез – хук. Держава зобов'язана безкоштовно забезпечувати протезами всіх бійців АТО. Для цього потрібна довідка від командира та висновок спеціальної комісії. У Міністерстві соціальної політики запевняють, коштів вистачить на всіх, інформує канал Новин двадцять чотири. Програма протезування передбачає дев'ятсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Якщо цього буде недостатньо, то за результатами дев'яти місяців буде дофінансування, розповів перший заступник міністра соціальної політики Василь Шевченко. За його словами, на один протез зараз виділяють одну цілу три десятих мільйона гривень. Якщо цього буде недостатньо, то комісія може прийняти рішення збільшити цю суму вдвічі. В Україні більшість протезів збирають з іноземних комплектуючих. Колишній вчитель географії та доброволець Віталій Кардаш нову ногу отримав півроку тому на батьківщині. Хоча протез німецький, катається на ньому на роликах та бере уроки танців, бо скоро весілля. Каже, мав вибір – протезуватися в Україні або за кордоном. Розповідає, що при протезуванні за кордоном обслуговувати протез доведеться за свої кошти. У Мінсоцполітики кажуть, що за кордоном ставлення до реабілітації та навчання користуватися протезом набагато серйозніше, ніж у нас. Виявилося, що догляд і дрібний ремонт іноземних протезів можна робити і в Україні. А ось якщо відбулись фізіологічні зміни, то слід відправлятись за кордон. Але за чий рахунок чіткої відповіді у Мінсоцполітики так і не надали.
На лінії розмежування мешканцям Новоолександрівки терористи заборонили виїжджати із села. Люди скаржаться на брак харчування та медикаментів.
Про це повідомляє Ліга Новості з посиланням на прес-службу місії О Б С Є. У селі Новоолександрівка, що розташоване за шістдесят кілометрів на захід від Луганська, спеціальна моніторингова місія поспілкувалася з кількома жителями, які поскаржилися на неможливість вільно в'їжджати і виїжджати із села. В основному їх турбує обмежена доступність продуктів харчування і медичних засобів, зазначили у прес-службі. За інформацією видання, йдеться про виїзд у бік Мар'ївки в північно-східному напрямку від Новоолександрівки. За словами терористів, що стоять на блокпосту біля Мар'ївки, за рішенням так званого командира, в'їзд в Новоолександрівку, а також виїзд з неї були обмежені нібито з міркувань безпеки. Більше вони не надали жодних пояснень, кажуть спостерігачі. Спеціальна моніторингова місія продовжувала здійснювати моніторинг наявності мін і снарядів, що не розірвалися уздовж лінії зіткнення, і бачила розтяжку на західній стороні дороги за півтора кілометра на північ Новоолександрівки. Йдеться у звіті місії. Нагадаємо, напередодні окупанти не пропустили О Б С Є у напрямку Луганська.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній колектив телеканалу С Т Н вітає усіх журналістів колег із професійним святом. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.